Найближчими днями температура в Україні поступово знижуватиметься. Навіть на півдні та сході стане трохи свіжіше. Наступного тижня періодично будуть дощі та грози. На заході похолодає до плюс 20, плюс 24, а на півдні та сході температура знизиться до плюс 29, плюс 32. Після 26 липня опадів в Україні вже практично не буде, а температура знову почне підвищуватися. Проте потужної спеки не очікується. Про це свідчить прогноз погоди УНІАН. Отже, найближчими днями температура в більшості областей України буде доволі щадною. Лише на півдні та сході температура місцями підвищуватиметься до плюс 35, а на решті території буде плюс 28, плюс 32. Трохи свіжіше буде на заході країни. Періодично пройдуть дощі та грози. Ближче до наступних вихідних 26 липня на заході посвіжішає до плюс 20, плюс 24. На півночі буде плюс 26, плюс 28. У центральній частині України очікується від плюс 25 до плюс 31, на сході близько 30-31, а на півдні повітря прогріється до літніх плюс 29, плюс 32. Після 26 липня температура в Україні знову почне підвищуватися, проте потужної спеки чекати не варто. Дощів практично не буде, зате сонця стане набагато більше. До кінця місяця на заході вже буде плюс 25, плюс 28, на півночі від плюс 26 до плюс 29, а у центрі плюс 28, плюс 32 градуси. На сході України теж буде 30-градусна спека, а на півдні температура підвищиться до плюс 31, плюс 34. Нагадаємо, в Україні довгий час трималася потужна спека. Температура піднімалася до плюс 40 градусів і навіть вище, але останніми днями спостерігається послаблення цієї спеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.